Доброго дня. Сьогодні так сталося, що в мене був ефір дуже рано з Суспільним, але в них не вистачило трошки часу, щоб поговорити реально про ситуацію навколо золота. Вони хотіли моїх коментарів щодо цього, тому от зараз. Що відбувається? Останні буквально кілька тижнів прискорилось зростання, і буквально там кілька днів тому перевищило 3000 зараз за унцію тройську золота. І зараз ця ціна залишається дійсною. Ну, а власне, що відбувається? Якщо подивитися на там передісторію, то ми бачимо, що потрошку зростання відбувалося, ну, з відкатами певними, десь з весни 24-го року. І потрібно просто з'ясувати, чому саме таке бурне зростання відбувалося останні приблизно там десь 12 місяців. Може хтось сказати, що це війна, але не тільки. Хоча війна дійсно вплинула дуже серйозно. Наприклад, 27 лютого 2022 року був такий локальний пік. Зростання почалося 24 лютого, ну, з початком вторгнення, але пік такий був локальний саме 27 лютого 2022 року. Потім був доволі довгий, довгий період таких коливань, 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 там десь було біля 2000 приблизно туди-сюди, і ось з весни 24-го почалось таке, ну, майже цілеспрямоване зростання. На мій погляд, це сталося тому, що на війну як таку, на зростання напруженості там між США, Китаєм, на ситуацію в Україні, яка пов'язана з повномасштабним вторгненням Росії, наклались ще такі події, як те, що центральні банки ведучих економік, я маю на увазі Європейський центральний банк, Федеральна резервна система, вони приблизно в той період, 12 місяців тому, почали доволі чітко артикулювати свої плани щодо переведення до норми своїх облікових ставок. Ну, як відомо, ставки були там дещо раніше збільшені через те, що вони боролися з інфляцією, яка суттєво зросла після дій, які мали пом'якшити наслідки ковіду. Ну, тоді, як пам'ятаємо, у 2020 році і навіть трошки в 2021 активно друкували гроші. Десь через рік зіштовхнулись з дуже швидким зростанням цін, оскільки був надлишок грошей в економіках. Вони почали Робити звичайні рухи, тобто підвищувати ставки. І от десь приблизно з 24-го року, точніше з весни 24-го року, пішли чіткі заяви про те, що вони будуть потроху вже нормалізовувати ставки, зменшувати їх. І цей процес, власне, почався влітку для Європейського центрального банку і восени 24-го року для Федеральної резервної системи. І здешевлення грошей, ну, вартість грошей пішла вниз, звісно, призвела до того, що почали трошки більше вкладатися в золото. Мені може хтось сказати, що це тому, що центральні банки почали активно минулого року скуповувати золото. Так, це дійсно, вони активно скуповували, але я можу сказати, що навіть у 2024 році буквально на кілька тонн було куплено, наприклад, золота менше центральними банками різних країн порівняно з, наприклад, 23-м. Взагалі біля 1000 тонн, там плюс-мінус, було куплено в 22-му, 23-му, 24-му роках центральними банками, і ці закупівлі абсолютно чітко пов'язані з війною, яка розпочалась в Україні через вторгнення, повномасштабне вторгнення Росії. І саме це, в принципі, створювало такий, ну, системний дефіцит валют, вибачте, системний дефіцит золота на ринку. І ну, якби всі ці події, там, пом'якшення грошово-кредитної політики в 2024 році, війна в Україні з 2022 року, вони призвели до того, що почали активніше скуповувати золото. І, наприклад, за підсумками минулого року абсолютним чемпіоном в світі в абсолютних цифрах була Польща, яка вважає загрозу з боку Росії для себе найбільшою серед європейських країн. Вона довела приблизно до 1/6 питому вагу золота в своїх золотовалютних резервах. Вона купила минулого року 90 тонн на хвилиночку. Це в рази більше, ніж там найбільші, найближчі її там конкуренти по закупівлях. Чимало купила золото, ну, відносно своїх розмірів резервів Угорщина, Чехія, продовжувати скуповувати золото Туреччина, яка раніше скуповувала ще більше, скуповує Китай потрошку, скуповує Індія. Тобто більшість таких країн, які вважають, що вони знаходяться в зоні турбулентності, купують золото і збільшують питому вагу золота в своїх резервах. А що з Україною? В Україні приблизно трошки більше 6% в золотовалютних резервах це питома вага золота. Наскільки я розумію, по відкритих даних, Україна має приблизно десь 27 тонн золота в резервах.
Це відповідає вартості золота згідно з відкритими даними Національного банку. Власне, ситуація виглядає приблизно так. Чи буде золото зростати далі в ціні? Ну, ймовірно, подалі буде зростати, можливо, не одразу, можливо, трошки пізніше. Це залежить від багатьох там чинників, які можуть прискорити, послабити. Десь приблизно в квітні-травні має бути оприлюднений черговий звіт по закупівлях в першому кварталі золота. Подивимось, чи продовжили, судячи по цінах, то продовжили центральні банки скуповувати золото. Ну, завжди мені задають запитання, чи варто посполитим, звичайним людям вкладатися в золото. Я можу сказати наступне. Золото не найліквідніший товар. Його доволі складно потім назад перевернути в готівку. Точно не варто скуповувати вироби ювелірні з золота, бо їх ліквідність і можливість продати по цікавій ціні, вона, ну, не надто високі. Якщо скуповувати зливки, то в Україні є сенс скуповувати десь, ну, не менше, ніж вагою по 50 грам, краще по 100 грам, тому що по таких зливках вже найменший рівень різниці між ціною купівлі і ціною продажу. Але варто розуміти, що якщо ви купили зливок там в певному банку, то ви, ну, скоріше за все, зможете продати в цьому ж банку, хоча, звісно, із знижкою. І ви виграєте тоді, якщо там золото зросте, ну, щонайменше на 10-15% ціні, тоді там ті кілька відсотків різниці між купівлею і продажем, які виставляють банки, вони будуть покриті. Тобто золото варто вкладатись, ну, там, щонайменше на рік, на 2, на 3, на 5, не знаю, ну, десь такі, не на місяць, не на 2 і не на півроку точно. А є проблема ще, що багато банків не сприймають зливки, які куплені в іншому банку. Тобто, якщо ви купили в банку А, а продати в банк Б може бути з труднощами. В тому числі банк може зажадати, щоб за ваш рахунок він провів аналіз, експертизу цього зливка, чи є він справжнім. Якщо ви купили, потрібно тримати усі документи на цей зливок, включно там із сертифікатом походження, бо інакше будуть складнощі, проблеми. Вивозити золото з України, ну, там та ж проблема, що ті ж проблеми, ті ж процедури, що і з валютою, там є обмеження на кількість, ну, тут на це також варто вважати і Продати золото за кордоном може бути, ну, скажімо так, пов'язано з тими ж труднощами, що і в Україні, тобто походження, експертиза, справжність, оці всі, всі речі. Золото залишається доволі таким цікавим активом для багатьох. Польща, зокрема, відверто кажуть, що вона через нестабільність, через цю турбулентність і військові ризики купує золото. Росія має там певну кількість золота і намагається продавати в обхід санкцій і, в принципі, робить це достатньо активно. Це золото потрапляє на ринок, це цікава історія, там через Індію, Китай, там і інші країни, кажуть навіть через Туреччину. Це такий ринок, ну, доволі, як би сказати, пом'якше специфічний. Я нагадаю, що були часи, коли навіть за закупівлю певних товарів по імпорту деякі країни розплачувались просто золотом на вагу, для того, щоб обходити обмеження, пов'язані з розрахунками, для того, щоб отримати ці товари, незважаючи на відсутність валюти на своїх рахунках. Я не виключаю, що там посилення санкцій проти Росії пожвавить нелегальний ринок золота, ну такий серйозний, великий, не те, що ми з вами. На тому ринку розраховуються великими зливками, які важать десятки кілограм. Ну, ось приблизно така ситуація. Золото залишається цікавим, його, як і раніше, купують і вважають його такою тихою гаванню, певною гарантією від обмежень на розрахунках у валюті, від гарантію від, можливо, не надто правильної політикою центральних банків, коли, наприклад, одні резервні валюти падають відносно інших. Так що, як то кажуть, не знімайте свої паски безпеки, дивіться по боках і розумійте, що золото, на жаль, це не для середнього класу, це для людей, які можуть вкласти не більше в золото, там, не більше там, 10-15% своїх статків. І ці суми там мають бути для того, щоб це було економічно вигідно, десь, ну, там, десятки тисяч доларів. Тобто потрібно розуміти, що Ну, людина із статками менше, ніж там 200, 300, 400 тисяч доларів в еквіваленті, ну, їй просто нема сенсу дивитись в бік золота, є такі більш ліквідні інструменти, хоча, можливо, в певній мірі ці інструменти і будуть не настільки надійними, як золото. Всього найкращого, здоров'я вашим фінансам. З вами були Degroshi.